Всім привіт! Дашутка їде куди? В Київ. До кого? До Іринки. Ми будемо знімати такий супер класний влог, динамічний, поїздочний. І ми почали, звісно ж, його в Хмельницькому, в мене вдома. Виїжджаю в чотири години сьогодні. І от така ситуація у нас по вещам. Я думаю, що все влізе, все буде супер. Зараз ще йду на педикюрчик. Так що let's go. Гарного вам перегляду і до нових встреч. Боже, який у мене класний манікюрчик. Перший раз зробила квадратні і такий френч. Дуже подобається мой вайб. І я сьогодні янгол. Попрошу Сережу, щоб показав вам мій лук. Я спеціально сфоткала. Я, до речі, вже в лукі, в якому я збираюсь прям їхати. Чого я в шубі? Вроді ж тепло, да? Я писала Іринці, як у вас погодка? І Іринка каже, ну, в шубці, мабуть, буде жарко. А я кажу, а я хочу з футболками її вдягати. <laughs> Це, мабуть, ризиково. Ну, я така, мені головне виглядати гарно. Зараз я хочу зайти в Лову-Лову і купити собі консилер і кондиціонер для волосся. Я побачила, що щось мої кришки від камери трошки не очень. Вона себя хорошо чувствує після того падіння в київському влозі. Якщо ви ще не дивились, то обов'язково подивіться мій перший влог. У мене відлетіла кришка, і зараз побачила, що там вже тріщина, бо вона не стоїть типу на місці, і хочу попробувати зайти її, може, мені полагодять. Купила консилер, купила бібі-крем ще і купила кондиціонер для волосся. Як обычно. Должно було обойтись двома покупками. Але, ну, хто мені запретить, правильно? Зараз я зустрічаю Грішутку, ми підемо попробуємо камеру відремонтувати, якщо вийде, блін. Ще мені в Єву треба. Я надіюсь, що там будуть такі, знаєте, баночки для мініатюрок, щоб перелити туди кондиціонер і шампунс. От дивіться, хто в мене тут. Грішулік. У нас погані новини. Там, де я думала, що мені починять камеру, її не починили. І ми ще в одне місце зайшли, там теж нічого. Подзвонила папі, коротше, папа там посоветував ще одне місце. Але у нас трошки мало часу. Ми зараз побіжимо в Єву. Вже жарко в цій шубі, блін. Не знаю, чи це хороша була ідея її брати. Всім привіт! Знімаю, коротше, на телефон, бо Гріша повіз е, мою камеру, коротше, в ремонт. Зараз буду це все збирати. В принципі, мені залишилось зібрати тільки косметичку. Що, дівчатки, погнали? І мальчики теж. Чекаємо Грішутку, каже він, що роблять мені камеру, то.
У нас тільки що було таке приключення. Ми подумали, що ми сходимо поїсти в кав'ярню, а ми прийшли, а там не працює кухня. І ми повернулись додому поїсти. Через годину потяг. Так що stay tuned, у мене такий стан. Я прибула на вокзальчик і сижу в платному залі очікування, тому що поїзд запізниться на півгодини. Зарядки взяла, труси взяла, телефон взяла. Все, повністю упаковане. Щас в шубі комфортно. Якщо б, ну, типу, в обід було жарко, а зараз якраз в тему. А взагалі хотіла вам розказати історію про голубей, але вже розкажу, коли я буду в Києві або, може, в потязі буду їхати, вийду, вам розкажу цю історію, що це роз'єб, звісно. Такого в мене в житті ще не случалось. Це щось веселе. Дівчатки, ми з вами в Києві. Я буду чекати Ірку, бо вона мене має забрати. Втомилась, якщо чесно, у дорозі. Такий темп київський, звісно, жорстко. Я б тут не хотіла жити. До зустрічі, я побігла. Вже зустрінемося з Іринкою з вами. Надіюсь, що ви за нею соскучились. Всім привіт. Ми з вами приїхали на самостоятельним ходом на таксі, бо Ірка, коротше, не встигала, і я її зараз чекаю. Мені було стрьомно їхати в таксі, бо, по-перше, чувак дуже швидко їхав. Я думаю, що це нормальна швидкість для Києва, але мені було стрьомно. Це раз. А по-друге, коротше, мене залагав уклон, походу, і мені не показувалась наша поїздка. Коротше, <laughs> я подумала, що він відмінив поїздку, а я цього, типу, не викупила, але потім все було нормально, я така фух, фух. О, Ирка, привет!
Привіт, подписчик з Дашуткінс, привіт! Даша вам вже, напевно, розповіла, що я запізнилась, да?
Привет!
У мене є мінус, я досить непунктуальна. Я дзвоню Даші, кажу, що я запізнюсь, Даш, вибач, будь ласка, і чую. Я не удивлена. Така от, от, бачите, passive-aggressive в мене подружка. Ну нічого, провинилась я. Вирішила швиденько забігти купити чай зелений, тому що в мене зараз наразі немає вдома зеленого чаю. Я зараз чомусь п'ю чорний чай. Хоча я дуже люблю зелений, це мій улюблений чай. Але коротше, коротше, для Дашутки купила зелений. Щоб вона чувствувала, як at home.
День тяжелый был.
Дуже, дуже, дуже.
Я так возьму, можно?
Можна я теж так візьму?
Ммм, беліссимо. Коротше, розказую про голубей. Геніальна історія, просто супер. Десь тиждень назад, наверное, я просипаюсь в шість ранку через то, що в мене під вікном курликає голуб. Дивлюсь по всім цим на подоконниках, коротше, всіх кімнатах немає. Думаю, ну може в сусідів десь, типа, там сів. Приїжджала Іванка. Іванка каже, це голуб, типа, я бачила, як він залітав кудись наверх.
Шпіоніро голубіро.
Потом проходит пару дней опять. Я встала, побачила гілки, і отак тун-тун-тун, поднимаю голову, сидят двоє. Два голубочка решили сім'ю создать у нас на балконі. І одна сидить, отак, ще виставляла, короче, сторіс і в телеграм, сидить жопою, типу, видно її оцей хвост. А другий так улітає, я думаю, о, щас принесет опять веток, но він так і не вернувся. Або вона, ну, похож на нього, гарніший був. Говорят, самцы красивее у всех животных, потому что они должны завоевать сердце дамы. Нам не надо сильно стараться.
Да, нам не надо.
<laughs>
Чим все закінчилось? Ви ж там гуглили, як позбутися.
Да, ми гуглили. Чат джі пі ті Гріші сказав, що треба щось блискуче поставити, або пакети, коротше, щоб вони шаруділи, щоб вони їх лякалися, або, типа, спічки там, щоб не могли вони сісти, коротше, туди.
Угу.
А мої підписчики в інстаграмі мені написали про сітки на балкон. Потім мій друг Бодя Соколовський, Бодя Соколовському привіт, <laughs> написав мені в телеграмі, що можна купити пугало ворона.
Це, до речі, класний декор, насправді.
Ну, отличный голубь.
Ні, Бодя Соколовський шарить.
Реально. Расскажи про Бруни.
Бруні, у мене є песик. Він був не рад Даші. Вона тільки крок хоче зробити, а він такий...
Ира, расскажи нам, как твоя жизнь в Киеве, блин, переехала от нас всех.
От кого от нас всіх?
От меня и от Гришки.
Да, маленький апдейт. Якщо ви не знали, я переїхала в Київ. Я тут тиждень, що не дуже багато. А за цей час я зрозуміла, що а, тривоги — це стрьомно, але до цього звикаєш. Б, зрозуміла, що люди різні трошки, я не знаю. Можливо, це так першочергова ще думка, але якісь є відмінності, не знаю. Київляни круті, але я не знаю, у нас в Хмельницькому всі якісь такі більш приємніші, чільніші, можливо.
Да? Я не знаю, мені здається, що це наші знайомі, бо я тільки що подумала спочатку, да, а потім думаю, ні, наверное, такі же люди є.
Можливо.
Я сьогодні просто з поїзда виходила і не помітила, коротше, багато людей вже вийшло, і вже в проході нікого не було. Я думаю, ну якраз можна вставати і йти. І я встала, щось собі копошусь, так потім розвертаюсь, а там тьотя. Я така, ой. І я повернулася, щоб вона прийшла, а вона з таким недовольним лицом. І я така, м.
Mm. Окей.
Якщо тобі треба пройти, просто постучи мене або скажи, можна, будь ласка, пройти, не треба мені лицо своє недовольне показувати.
Да, а в мене в Єві продавець-консультант попросила мене показати, типу, дисконтну карту, я їй показую. Ну, тут я тупанула, я показала, типу, спільноту просто Єва. А вона мені така: я не это вас просила показати. І починає, типу, лізти в мій телефон. Коротше,
Короче, все, пока. Всім спокійної ночі і до завтра.
на добраніч.
Бруни, то хороший мальчик такой.
Всім добрий раночок. Ми вже вийшли погуляти. Гуляємо в такому лісочку з Брунчиком. Он гуляє собі так, кайфує мальчик. А ми вже проснулись, поїли, поснідали, обсудили плани на день. І, блін, як мені тут подобається, реально, ребята. От вчора ми з Ірою гуляли по території Ж К, і сьогодні ми вийшли в ліс, типу, погуляти, і це так класно, і я щось розумію, що мені тут дуже подобається, і я подумала, може, мені не варто <laughs> в цілому жити в центрі. Ну, типа, як от мрію переїхати в Одесу, і, можливо, мені навіть не варто розглядати життя в центрі, а можна подальше десь, але щоб там, наприклад, море і е, тропа здоров'я була поруч. Бо це вообще, це такий вайб, це такий кайф, птички поють, природа, Бруні гуляє, Ірка кайфує. <laughs> Коротше, мати от такий кусочок природи поруч з домом — це топ. Все, ми пішли гулять, потім будемо знімати відео на ютубчик, яке ви вже бачили, я думаю. І все, от такі в нас планчики. Ми зняли з Іркою класний випуск на ютубчик, ви його вже бачили, про дружбу в дорослому віці, а якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться. І ми зараз е, їдемо в центр, ну як не в центр, а на Арсенальну, так? Е, поїсти. У нас план погуляти класно по Києву, подивитись на гарні пейзажі, на гарний Київ. Сьогодні офігенна сонячна погода, тепленько. Класний буде день. Запрошуємо вас з нами. Сьогодні ще підемо в ЦУМ. Побачите, що ми там будемо робити. Let's go!
Маленький update. Я вирішила, що я буду брати камеру в руки і знімати. Зараз ми йдемо на Київ Food Market, бо я вже дуже хочу їсти. Дуже сильно, дуже, дуже, дуже.
Ірінка вже не така голодна, ура!
Mm.
Ми поїли дуже смачно в китайському привіті.
Я їла а, курицю в кисло-солодкому. Я про неї вже давно мріяла. Підбивала Дашу, але Даша обрала дещо інше. Це був бао з курочкою.
Да, він теж був топовий, чесночний, дуже хрустка така панірочка в, кури, в курочки. І бао такий, який балансує цю всю історію. Зараз ми будемо йти, коротше, в одну кав'ярню, яку я обіцяла Ірки показати. Ми їдемо до Хрещатика і потім підемо пішочком звідти.
Ми вже на Хрещатику. Ідемо в заклад шістнадцять кофі.
Даша каже, що це улюблений заклад її і Гріші, і там є дуже смачні десерти.
Да?
Ти ж сказала, що там смачні десерти?
Ні-ні, там це в іншому.
<gasps> То що, розвертаємось?
І це я про одне печивко сказала. Я думала, ти каву хочеш.
Я хочу і каву, і десерт.
Апдейт. Ми знайшли вихід в цій ситуації, і ми йдемо в заклад Blue Cup купити печивко з собою взяти. І потім ми підемо в шістнадцять кофі пити каву.
І знімати рілсики. У нас є ідея, ми плануємо зняти норм чи стрьом.
І він десять з десяти.
Так.
Все, купили ми сладкое Іринке і мені.
Ми купили печиво в Упі.
От я Ірі казала, що мені отут менше подобається, ніж в лісі сьогодні зранку. Там комфортніше якось. І так, і птички пели, і то, і все. А тут бам-бам-бам, що по голові бамкає, все, куча людей.
А я кажу не бам-бам-бам, а драйв, енергія, емоції. Ти такий пау, пау, туди, сюди, там, <laughs> тут, угу, угу, тут.
Ну, Іринка приїхала за этим в Київ. За драйвом.
Mm, да. Поки в мене його небагато, якщо чесно. Бо все-таки я зараз більше природа, мій фокус. Але якщо ви знаєте, де я можу отримати драйв, енергію, City Vibes, пишіть, дзвоніть в коментарях.
Та, якщо ви ви живете в Києві і ви класний або класна, напишіть Іринці в Інстаграм, він в описі відео, і запрошуйте Іринку гулять. Коротше, пам'ятаєте, я вам казала, що мені треба зайти по важному ділу в ЦУМ. Ми сходили в ЦУМ поміряти мені заручальне, заручальну каблучку. І що ви думаєте? Я вже тепер сумніваюся, що я хочу таку, як я вибрала изначально. Звісно, можу довіритись Гріші, но це може бути опасно. <laughs> Так що треба, блін, щось придумати, не знаю що. Ідемо в шістнадцять кофе.
Каблучки міряли дуже гарні, насправді. Мені там одна дуже сильно сподобалася. А, ободочок іде такий, як переплетений, і такий камінець великий, грушеподібний, да? І Даринці було неймовірно гарно.
Итак, делаем обзор на вупі з Blue Cup. Ну, вони, конечно, походили в мене в сумочки. Ну, вони изначально, <laughs> если честно, не очень выглядят.
Да, до речі.
Але вони дуже смачні.
Делай бай.
Оно того стоит.
Ребята, ми попили кавку в шістнадцять і спускаємося в метро і будемо їхати назад на Арсенальну, правда?
Так, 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 так.
Як тобі кава в шістнадцять?
Дуже смачно і приємний персонал.
А атмосфера?
Теж дуже класно.
А таку мені Іринка фоточку зробила класно. І звідти поїдемо в Лавіну.
Угу, тому що я забула там свою зарядку.
В другий раз я вже за сьогоднішній день хотіла зняти в метро, як прибуває поїзд метро, і якась людина мені загороджує камеру. Коротше, Арсенальна хороший вайб.
Да, мені...
Одобряємо.
Да, Арсенальна – це мій dream spot, щоб жити. Мені здається, це дуже крутий район. Тут гарна атмосфера, тут є класні місця, в які можна походити. Тут неподалеку парк, тому можна погуляти з брунчиком. Крута локація в плані логістики.
Не дуже шумно, але в міру тусовочно.
Це... Та, і, і, і безпечно, мені щось здається. Ну, я поки не бачу мінусів. Раніше я дуже сильно топила за золоті ворота, а зараз Арсенальна – це мій number one.
Блять, ці самокатчики.
Понаїхали.
Ми приїхали в Лавіну. Може, в ейч енд ем зайдемо?
Давай. Там ще є H and M, H H. H and M Home і Zara Home.
Let's go! Девочки, мы с вами идем на шопинг! Вже темно, пізно, і ми вийшли погуляти Брунчика. Побули в Лавіні, нічого там не купили, на жаль. Такий день був насичений. На, мабуть, ми вже на сьогодні з вами попрощаємося. Всім спокійної ночі. Ми погуляємо і будемо спати. Кімарить. Добрий ранок всім підписчикам канала Awdarka. Ми вийшли вже сьогодні, зібрались. Ірка гуляла з Бруні, я мила голову. Будемо зараз вирушати в центр. Я вже зібрала всі речі, вони вже зі мною. Ми йдемо на кавуську зустрічатися з нашим другом, знайомим. Ірка, ти як?
Супер, але я сумую, бо Дашулька їде.
М-м-м.
М-м.
<laughs> Я теж сумую. Ну, насправді дуже швидко час пройшов.
Мгм. Насправді ми зробили досить багато справ.
Більше, ніж минулий раз.
Вчора хтось поставив машину на моє паркувальне місце. І я вперше в житті залишала під лобовим склом а, свій номер телефону, типу, якщо що, зателефонуйте мені, бо я встала на чуже. Зараз перевіримо, чи немає на моїй машині ніякого сміття. Бо в минулий раз, коли ми з Дашею переїжджали, я теж поставила на чуже, і мені, типу, накидали сміття на мою машину.
З Макдональдса, що-то там.
І бутилку, і серветки, і, коротше, фу.
Ми посиділи в блюрі, я пила матчу, Ірка пила фільтр, і ми зараз будемо вирушати вже на вокзальчик, і ми йдемо такі по Києву модні, такі вайби. Ніби і хочеться додому, але наче і тут прикольно, якось дуже швидко час пройшов, тому я така.
Закінчується Дашина міні-поїздочка, ми вже їдемо на вокзальчик.
Сергій, у вас є щось сказати про Київ? Ви тут вже давно живете, як вам тут? Подобається?
Про Київ можна говорити безкінечно. Так.
Ритм вас устраює такої житті?
Влаштовує.
Да? Не, бо для мене він якийсь дуже швидкий. Я вчора ми були на Хрещатику, мені там не сподобалося. Там якась музика дуже громка, я така бам-бам. І, коротше, я така, ні, тут я не хочу бути. Але от в таких, типу, от там в Блюрі от ми сиділи, там було так спокійненько, мені там сподобалось.
Да, атмосферно. До речі, от реально на камеру якось, ну, типу, важко спілкуватись, ти себе якось це фільтруєш.
Да. Вот так вот, подписчики. Такой, блин, сложный контент, блин. Так я записываю.
Походу, от реально, якби сенс цього, цієї всієї майстерності, це, типу, ну, навчитись не фільтрувати себе, а показувати себе таким, який ти є.
Факт. Вот така, вот такой. Люди, блогери, чим відрізняються від звичайних людей, це тим, що вони не, ну, типу, через страх, типу, там, осуду і так далі, вони просто йдуть і роблять, типу, так, як вони хочуть, і все. І не...
Ну да, от певно, успішні це ті, які прям максимально віддаються, і вони такі open.
Які місця залишили найтепліші спогади?
Пейзажна алея, батьківщина мати. <laughs> Зроби так, щоб глядачам мого каналу на Ютубі було цікаво дивитись це інтерв'ю.
Добре, можна спитати, яка була інкряба місця в Києві і для чого це було найважливіше, або які спогади про неї залишилися?
Хто-хто? Місія яка була, чи що?
Даркю, а яке місце в Києві залишило найяскравіші емоції та спогади для тебе?
<laughs> Я вже відповідала на це питання, що ти чатик, ти що ти не очень сьогодні.
Це момент, де я кажу вам всім пока. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте. Пишіть свої думки, фідбек. Пишіть якісь класні слова нам.
Якщо ви хочете, щоб Іринка частіше в нас була во влогах, пишіть обов'язково і скажіть, яка вона молодчинка і красотка.
Па-па!
Hi guys, пряме включення з потягу. А, Хмельницький, Тернопіль. Коротше, якось так втомилась. Вже хочеться побути вдома, поспати в своєму ліжечку. Дивлюсь серіал, до речі, називається Первобитна Америка, англійською American Primeval, щось таке. І він достатньо якийсь, типу, жорстокий, <laughs> але мені що так кайф подивитись його, типу. І там що та жінка, головна героїня, вона що жорстко тупі, тупіла десь серій чотири, а всього їх шість. <laughs> Чи, ну, коротше, то я така странне действие, типа. Але в цілому, ну, такий прикольний.
Так закрываться же надо. Вроде бы читать умеете.
Все, ребята, зустрінемося з вами вже в Хмельницькому. Я не знаю, чи я не буду на вокзалі знімати, я не хочу. Так ось сумно мені, знаєте. Ніби і в Київ не дуже хотілося їхати, типу, тільки до Іри хотілося е, подивитися, як вона там і так далі, і підтримати її. Але і назад додому якось так сумно їхати. Та й таке. Все. Hi, guys, я вже вдома. Мене зустрів Грішутка, поміг мені з рюкзачком. І подивіться, какая меня красота ждала. Ну, посмотрите, свечи горят, вино, бокальчик, э, Sex in the City на экране. Вообще, сделал мне такой праздник. Ну все, я дома. Поїздка. Боже мій. <laughs> Це я зайшла в кімнату до Гріші, налякалась. <laughs> Поїздка пройшла супер. Все класно, приїду ще, обов'язково, вже дуже скоро. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Обов'язково підпишіться, поставте лайк. Хочете, підпишіться ще на мої соцмережі, на Ірині соцмережі. І всім пока!